Я вас намагаюсь радувати часто відео з нашого чудового міста Мінделу, розказувати якісь цікавинки. І сьогодні я вас поведу на екскурсію в дуже-дуже цікаве місце. Це є муніципальний ринок. Подивіться, яка красива будівля, велична. Англійська архітектура. І тут теж наше кафе «Рояль», кафе «Лішбоа». Ця вулиця називається взагалі Лішбоа, Руа де Лішбоа. Це одна із найвідоміших вулиць Мінделу, це, мабуть, центральна, її можна назвати центральною, так. От, і тут такі красиві будівлі, кафе і муніципальний ринок. Я часто тут буваю, але рідко щось купую. Тут деякі речі є, наприклад, трави, лікувальні збори різні. Деякі сувенірні речі прикольні або інтер'єрні. Щось таке, типу. А фрукти, овочі ми купуємо на овочевому ринку. Може, трошки трясеться камера, тому що дуже сонце, я без окулярів, в мене окуляри вкрали. В сумці, в нас вкрали дві сумки тоді. Але, знаєте, я вже трошки відійшла. Яка квіточка! Хочу поділитись з вами нашим теплом кабовердійським. Запашний гібіскус. Бачите, який? Не знаю, як там з фокусом. І це от Паласіу ду Пову. Прикрасили місто до свят. В цьому році пізніше набагато. Перейдемо вулиці. Водії зазвичай виховані. Бачите, яка красива мальовнича вулиця. Яка ж мальовнича вулиця. У мене, здається, є вже звідси відео, але я хочу зняти ще.
Хорошого багато не буває. Тут поштові листівочки, boa tarde. Які прикольненькі. Красиві, з краєвидами Мінделу. Muito lindo com cruzeiro. Uau. Muito bonito. Ага. A senhora também é muito bonita. Жіночка продає. От такої жіночки я б купила. Простенька, чесна. Тут люди часто продають солодощі. І ми інколи продаємо. Тут щось мало людей сьогодні. Бачите, тут рослини продають, різні картини. Це все зроблено з піску, того цікаво, незвично. Місцеве все. Плетені. Тут теж плетуть ці штуки. Бачите? Корзинки. Це все зроблено тут. Дідусь такий плете, там от він. Фрукти. Фрукти тут дороговато. Інколи я купую, як там нема, тут завжди є. Огірочки якісь смішні, жовті. Якийсь такий сорт. Тут різні соуси, приправи. Таке от варення традиційне з папаї. Традиційне, малагета. Така гостра. Гостра. Olá, tá dretu?
Olá, tudo bem?
Ага.
Tudo dretu.
Tudo dretu. Цибуль.
Estava aqui a comprar, fazer uma compra.
Ага, queijo, tem queijo.
Queijo, cenoura, banana, alecrim, pastel.
Ага. О. Melancia.
Tudo de Cabo Verde, tudo bom.
А, вау, depois eu volto. Багато що є. Інколи можна щось купити. Отут дідусь плете тут. Він відомий, тут такі капелюхи. Прямо сплетені тут. Корзинка такі от. Дивіться, які корзинки прикольні. Тут сплетені, бачите, фрукти. Такий фрукт. Він треба, щоб він лежав. Він ще не стиглий. Різні трави.
Картопля у мішках. Бачите, такий от ринок. Я хотів, тут м'ясний магазин непоганий є. Мені неохота підійматись нагору. Тому що неохота. Неохоцько, неохоцько. Не вдасться мене показати. Подивіться, яка я сьогодні. Яка я сьогодні няшна в цій сукні такій. Я сьогодні красунечка. <laughs> Друзяшки, як у вас справи? Як у вас справи? Розкажіть мені. Я вас всіх дуже-дуже люблю за підтримку, за багаторічну любов до мого каналу. Мене залізли до нас, остання подія в моєму житті така сумна. Залізли до нас злодії, я вже розказувала. Вкрали дві сумки. Самі сумки були цінні. Вони були практично порожні, там, може, було 600 ескуду разом, може, менше навіть, десь 5 доларів. Невеликі гроші. Але самі сумки — це були подарунки. І в одній були мої окуляри, і саме головне, маминого телефона вкрали. Це дуже шкода. Але я от вже третій день я відходжу потрошки, гуляю. Мені досить погуляти по цих красивих вулицях, і мені вже легше стає від всього. Всі образи забуваються. Кабо-Верде лікує, знаєте, Кабо-Верде — це та країна, яка лікує. Квітнуть. Тут би було непогано сфоткатись. Дивіться, як красиво. Я хочу поділитися з вами цією красою. Побажати вам всього самого-самого кращого. Бачите, які квіточки. Яка ж краса, Боже. І передати привіт моїй мамі, яка буде дивитись відео. Це вона завжди дивиться мої відео. Тут, до речі, непогана фотка може бути. Отак стати. Отак от. Стати і знайти кадрик. Такий пам'ятник якомусь письменнику. І ще квіточки. Яка краса. Китайські магазини. Такі от справи. Такі от, друзяшки, справи. Кущі.
Бачите, які кущики. Жити в Мінделу легко, зручний транспорт по всьому місту. Таксі відносно недорогі, євро 70. Якщо ви там трьох-чотирьох, дешевше таксі взяти. Що ж таке іспанський такий прапор. Маршрутка поки не піднімали, 43 шкуду, тобто 43 центи. І жити досить, досить таки зручно, досить таки непогано. Вітер трохи. Але так, гарна архітектура, місто озеленене. І атмосфера головне, те, що має відчуватись. Ой. Тут одяг, одяг, одяг. Такі от справи, така вам екскурсія невеличка. Я вже трохи відходжу, збираю на новий телефон. Я сумую, що в мене немає ні роботи, ні професії ніякої. Намагаємось перебиватись різними заробітками. І мені багато хто допомагає. Коли в мене були гроші, я завжди теж допомагала. Коли в мене знову будуть, я знову буду. Я от людина проста. Людина, яка... Які каблучки. 180 шкуду, це біжутерія. Але вони дуже красиві, не видно здалека, але вони дійсно дуже красиві. А й тут воно не сфокусує. Такі забавні. Великі розміри я подарую мамі на Різдво. Маленький подаруночок, але такі от справи. Гармонія і простота. Такт.